Друзі, ось така штука продається в нашому Telegram-каналі. Переходьте, ссылка в описаннях, а також в коментарях. Хто не здогадався, що це, це додаткова зарядка до телефона. Сюди вставляється за- пальчик, ну, акумуляторний цей. Стандартний, великий такий, трохи більший, ніж батарейка. Це для айфона. Для айфона, на жаль, ось такий шнурок. А в кого Xiaomi на такій зарядці, Redmi, там ще якісь, може, телефони, то вставляється, і телефон просто чуть-чуть більший, і зарядка якраз ось так в руці, може навіть і не мішати вам. Багато де телефони сідають, і от така штука дуже вам допоможе. Так що думайте, не зволікайте, переходьте в Telegram-канал, купуйте, і будете ви задоволені.